Яка діє на підставі постанови президії прокурора від 21 березня 2024 року. Обвинувачений Безпалько та обвинувачений Богданов. Щодо обвинувачених Пономаренко, Волощук та Кравченко здійснюється спеціальний судовий розгляд. Також з'явилися захисники, адвокати Галкін, Романов та Стариков. Судове засідання не з'явився захисник адвокат Сініченка, направив клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з його хворобою. Також в телефонному режимі до судового засідання адвокат Степ'юк повідомив про неможливість взяти участь у судовому засіданні у зв'язку з його зайнятістю. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ЄСІТС відеоконференц-зв'язок. Здійснюється повна фіксація судового засідання та здійснюється трансляція судового засідання на офіційному YouTube каналі ВАКС.
Угу. Так, у нас учасники ті самі, прокурор, заміна прокурора відбулася. Бере участь прокурор Малик Ольга Іванівна. Чи будуть відводи у прокурора до складу суду?
Немає, шановний суд, самовідводу також.
Захист, будуть відводи до прокурора?
Ні, ваша честь, відсутня, ваша честь.
Угу. Так, суд анонсує, що на адресу Вищого антикорупційного суду надійшло клопотання від захисника Сініченка. Нам надає довідку про огляд лікаря, враховуючи, що здійснюється трансляція. Суд не оголошує. Знову ж таки, визначити тяжкість хвороби суд не може. Але з довідки вбачається, що коли він звернувся, дата проведення 2.10.24 року. Дата проведення огляду. Так, і немає у нас захисника Степюка. Жодного клопотання з підтвердженням поважності причини неявки від захисника Степюка не подано до суду. Можливо, ви щось знаєте про вашого захисника, чого він нас проігнорував сьогодні?
Ні, ваша честь, не знаю.
Не в курсі, да?
Сказав, що дуже зайнятий.
Угу. Так, ставиться на обговорення питання про можливість розгляду цього кримінального провадження у озвученому секретарем складі учасників. Прокурор.
Зважаючи на кваліфікацію дій обвинувачених, вважаю за неможливе. Прошу відкласти.
Угу. Захист. Будуть окремі якісь думки, які відрізняться?
Ні, ваша честь, позицію прокурора підтримуємо.
Угу.
Неможливо слухати, ваша честь. А щодо поважності неявки, ну, напевно, що доцільно оцінювати в наступному судовому засіданні.
Так, дійсно, значить, ну, якщо б був у нас інший захисник, який представляє обвинуваченого, щодо якого не здійснюється інабсентія і щодо якого здійснюється загальне кримінальне провадження, суд би, звісно, продовжив слухати з наданням можливості такому захиснику ознайомитися з ходом судового засідання, прийнятими процесуальними рішеннями. Так як у нас відсутній захисник Сініченка, який захищає особу, щодо якої здійснюється спеціальне судове провадження, суд не вбачає можливості продовжувати розгляд цього кримінального провадження. Тому судове засідання має бути відкладене, захиснику Степ'юку подати до суду документи, які підтверджують поважність неприбуття в судове засідання, яке було заздалегідь узгоджено з учасниками. Так, і наступне судове засідання у нас відбудеться
10.
так, 10 жовтня о 16 годині 30 хвилин. На цьому судове засідання закінчено. До побачення.